О, всім привіт! Сьогодні 30 число, 30 вересня. Останній день вересня. І ми починаємо нашу майже щомісячну передачу «Розіграш дайджест новин». Почнемо з новин. Не знаю, хто за цим слідкував, ну Укро закривається з завтрашнього числа. Вони сьогодні ще мали працювати, але викинули, звісно, сьогодні таку подлянку, що взяли і перестали пускати людей на свій сайт. Печально, ну і ладно. Така площадка, звісно, що я користувався. OLX теж строїть свої маневри під соусом того, що це буде краще для користувачів. Коротше, цей ринок, по-моєму, трохи починає пустіти. Але це нам на руку, я так думаю, нашому сайту. Що новин на нашому сайті? Ми трохи оновили дизайн. Нарешті зробили мобільну версію, якою більш-менш зручно користуватися з мобільного і планшету. Але сьогодні ми зібралися, в принципі, для того, щоб розіграти поповнення мобільного, а все остальне це вже мелочі. Так, поповнення мобільного ми розіграємо серед тих, хто зробив репости наших записів ВКонтакті, наших записів в Однокласниках. Серед людей, які додали оголошення на наш сайт. Так, призовий фонд сьогодні у нас складе. В ВКонтакті нас зробили репост 8 людей. В Однокласниках 5. Того 13 людей. 13 множимо на 5. Отримуємо 65. 65 гривень розіграємо серед трьох учасників.
65 поділити на 3. По 22 гривні серед кожного учасника. 22 гривні. Так, почнемо традиційно розіграш серед тих, хто додав оголошення на наш сайт. На даний момент на сайті є 24 сторінки з оголошеннями. На 17 сторінці в нас буде переможне оголошення. Перша людина, яка виграє 22 гривні. Так, а тут у нас 20 оголошень на сторінці. Сьоме оголошення зверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьоме зверху або 14 знизу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Продається трикімнатна квартира з євроремонтом. Тетяна продає трикімнатну квартиру. І тому вона сьогодні виграє 22 гривні на поповнення мобільного телефону. Дякуємо Тетяні за те, що вона додає оголошення на наш сайт. Виграє поповнення мобільного. Наступне поповнення ми розіграємо серед тих, хто зробив репост в групі в Однокласниках. 5 людей. Так, 1, 5. Другий учасник. Хтось новий. Альона Тарасенко. Чи Тарасенко. Яка зробила репост.
Так. Так, Альона є в нашій групі. Вона зробила репост. Тому сьогодні отримає 22 гривні на поповнення мобільного. На сьогодні, можливо, завтра. Так, і третій приз 22 гривні. Серед тих людей, хто зробив репост ВКонтакті. 8 людей. П'ятий учасник.
Ні.
1, 2, 3, 4, 5.
Та їду,
П'ятий зверху або четвертий знизу. 1, 2, 3, 4. Так. Який же раз черговий?
Соло.
Хіба так можна говорити?
Я там соло.
Дякуємо Олі за те, що постійно приймає участь в наших розіграшах. Черговий раз виграє поповнення мобільне. В принципі, всі новини на сьогодні. Вітаємо вас з наступаючим днем міста, який відбудеться завтра, наскільки я розумію. Всього вам найкращого, всім удачі. Заходьте до нас в групу, на сайт, розміщуйте оголошення, робіть репости. Будемо проводити ще розіграші. Вигравайте, як Оля вигравала. Всім удачі наступного разу і просто так.
Угу.